Друзі, побратими, шановні мої колеги, шановні курсанти Академії. Сьогодні я хотів би звернутися до вас навіть не як голова Служби безпеки, а як простий українець, який рік тому був з побратимами, тими, що полягли зараз за незалежність, за гідність України, на Майдані в центрі Києва. Був в Тернополі, був в Полтаві. Ми об'їздили фактично всю Україну, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Луганськ. І рік тому їздили заради одного. Заради того, щоб кожен українець, чи то він курсант Академії СБУ, чи простий співробітник будь-якого іншого органу, чи бізнесмен, чи наші матері і батьки відчували себе гідними людьми. Для того, щоб навала, яка була рік тому, зупинилась і дала можливість жити вільно, жити достойно. Гідність кожного українця з Небесної Сотні, яких ми сьогодні вшановуємо за ваші ініціативи, шановні мої курсанти. Гідність кожного українця Небесної Сотні тепер це гідність всієї України. Я радий і пишаюся тим, що і батьки Героїв Небесної Сотні, і батьки наших героїв Служби безпеки, які продовжили боротьбу, які перші віддали життя як офіцери Служби безпеки слід за Небесною Сотнею заради того самого, заради тієї самої боротьби, заради гідності кожного з вас, кожної нашої дитини, кожного українця. Гідність держави почалася там, на Майдані. Гідність кожного українця продовжується сьогодні і в Луганську, і в Донецьку, і у Львові, і тут, в Києві. Сьогодні вшановуючи, сьогодні пам'ятаючи, ми стаємо разом заради того, щоб сказати твердо, сильно і дивлячись в очі один одному. Герої насправді не вмирають. Герої роблять кожного з нас сильнішими. Наш обов'язок, наше покликання – бути гідними пам'яті, бути сильними в боротьбі, бути впевненими в тому, що це наша земля, це наша держава і боронити її нам. Покоління курсантів, які зараз проходять вишкіл і вже беруть участь в антитерористичній операції, це те, заради чого служба далі буде жити. Це те і ті люди, якими ми будемо пишатися. Сьогодні вшановуємо, сьогодні схиляємо голову, сьогодні дивимось більше в очі батькам, родичам, рідним. Всім бажаємо тільки одного – Бути незламними, бути впевненими, а вам відповідаємо те, що кожен зараз офіцер і курсант Служби безпеки має на серці. Ми не скоримось. Ми є нескореними, ми є гідними і є ми впевненими в тому, що боротьба за гідність, за державу, за кожну нашу сім'ю – це те, що в наших серцях. З цими словами, шановні друзі, я пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих молодих людей, наших побратимів, наших офіцерів, які з гідністю, але не скорено захистили кожного з нас. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачемо, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах. Не вірю їм. Раніше де були? Чому ви неньку дали розтерзати? І мову нашу ви не берегли? Чому ви гідність нашу розтоптати хотіли чоботом ментовським і кийком? По норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов.
Для мене це так само зворушливо, оскільки це ініціатива курсантів, але і почесно, тому що ще рік тому багато хто з нами ж ви були разом на Майдані, ми про це не те, що не мріяли, навіть не думали. Але для служби дуже важливо те, що відбувається, для служби дуже важливо в таких традиціях далі продовжувати працювати. І для нас, як ви знаєте, дуже важливо кожен наш офіцер, в тому числі і ті герої України, перші, які прийняли бій під Слов'янськом і загинули. Але це ті традиції, які ми, безумовно, шануємо і в серці, і в справі, яка є за нашою відповідальністю, тобто національною безпекою.